Номера, стрілки і загонщики. Номерами буде командувати Бойко Володимир, загонщиками Андрій Попович, єгер. Техніка безпека для загонщиків. Загонщики, ви всі йдете по лінії. Як хтось хоч ззаді відстає, чекайте, щоб він трошки відігнав вас, або хтось впереді йде, трошки, щоб ви всі разом йшли однією лінією. Щоб не вийшло, що крайній перейшов на крайнього загонщика. Всі повинні бачити один одного, йдемо прямо. Перед тим, як десь там собака загавкала, не біжіть, просто йдіть. Загонщики, йдіть, йдіть. Номера розставляє Володимир. Поставили. Стріляємо 45 градусів сюди, 45 градусів сюди. Якщо кабан пробігає, на лінію стрільців не стріляємо. Стріляємо, повертаємося на 180, 45, 45. Якщо стрільнули, кабан впав, не біжимо. Чекаємо, поки закінчиться загонка. Закінчилась загонка, розпорядник полювання Андрій каже, добираємо, йдемо. Підходите до кабана, хто застрілив. Якщо кабан лежить, вуха впали, шерсть встала, заходимо ззаді, добиваємо. Бо не значить, кабан живий, може бути це небезпечно. На номерах не курим, не лускаємо, не пісяємо, тому що запах просто йде.
Не какай.
Стоїмо доти, поки вас не зніме. Прийшовся загонщики, якщо бачите загонщиків, загонщики бачать вас, ви побільше кричіть, щоб номера бачили вас. Прийшли, тоді по команді Володимира знімаємо, йдемо далі. Все слухаємося Поповича і Бойка, бо вони розпорядником полювання Андрій. Перед тим, якщо номера або загонщик сказав, вже не маю сили, треба додому, не виходите, доки, поки не скаже розпорядник полювання. Зрозуміло, так? Я думаю, зараз я буду по прізвищу називати.
Я ще хотів додати так.
Хлопці, ще за собак. Собаки дорогі.
Я кажу, хлопці, я би так от казав, я розумію, що хвороба, кажуть, вибити все. Я би казав так, якщо буде йшла льоха з поросятами, то вже, може, ту льоху пошкодуйте, пропустіть її, бо тому що вб'єте ту льоху, шкода ж ті просто поросята будуть здихали з голоду. Вони ж я думаю, це буде більший гріх, ніж ми, ніж. Я би так казав. Я би думаю, не?
Андрій.
Ну.
Так.
Так, дозвольте.
Що ще,
Так, почекайте, тепер так. Я.
Григорович, чуєш, дай ще я скажу.
Давай.
Шановне товариство, Андрій Павлович Єгер буде водити загонщиків. Прошу зголоситися, хто є загонщики. Вийдіть, щоб всі знали, на вас це подивили.
Я йду теж.
Загонщики всі мають бути в жилетках. І взагалі кожен мисливець має бути в жилетках. Хто не має, скажіть, підійдіть, дам.
Йдіть, чим більше там чим більше.
Дозволь.
Є.
Ти теж йдеш? Все, вставай, Мар'яне, сюди. Ти будеш, ти місцевий, ти знаєш, де йти. Ви, хлопці, чекайте, ще хтось.
Та я не знаю місцевості, бля.
Так, Володь.
А?
Номера най зійдуть сюди, а загонка вийде туди і все.
Зараз, ні, та то, то мусор, хлопці є.
Тому
Так.
Та ти в себе губився, бля.
номера сюди, загонка туди.
Так, почекай.
Стань збоку. Григорович.
Ціле село, мабуть.
Хлопці, станьте тут збоку, ми на них всі подивилися.
Та я пойду на те.
Вони всі вийшли, вони будуть в жилетках. Тепер пси. Той, який має пси. Так, карпатський гончак. Ні? Лайки. Лайка. Так, Федя має. Де той Федя? Федя десь є. Федя, де ти є? То малий сам йде зробив. Так, Мар'ян ніс немає. Так, два яга. Лайки. Гончак і лайки. Лайка. Хлопці, скільки ваші пси коштують, кожен сам говорить. Ромко, твій пес скільки коштує? Всі чули? Всі чули? Хлопці, $1000 пес.
Це дуже дорого.
$1000 пес. Не бачиш, не стріляєш. Так, номера всі запам'ятають собі, хто є. Ой, загонщики. Далі номера. Номера, де Піховський ти є?
Я тут.
Михайлович?
Ей!
Де? А. Ми з Іваном будемо водили, не тільки я. Номера будуть буквою Г, буквою П. Перша нагонка взагалі номера будуть повністю. Стояли навколо, буде окружене, загонка буде йшла. Іван, дай крок вперед, щоб тебе теж знали. Він буде в одну сторону вів, я буду одну розводив, щоб то воно було швидше. За псів всі зрозуміли. Жилетки всі маєте. Хто не має?
Нехай там дадуть якісь
Ну, хто має? Жилетки хто не має? Дві жилетки. Підійдіть до єгера. Дай жилетки вам.
Володя,
Просто на шорох не стріляйте, та й все.
Хлопці, та мені здається, що всі мисливці знають, чим стріляють. У питного стріляється тільки кулями. Всі все знають, всі все розуміють.
Лиса не стріляють?
Тому в нас лиса коли можна стріляти?
Лиса, лиса.
Для єгерів, для мисливців коли? Мисливський сезон за наявності ліцензії або відстрільних карток. Зараз ні мисливський сезон, ні ліцензії, ні відстрільних карток нема. Лиса можна стріляти, Ігор? Лиса не можна. Все, питання закрито. І не піднімається більше. Стріляємо кабана. Єгер говорить так, наука говорить друге. Так що слухайте розпорядника полювання.
Все, питання, які будуть зараз.
Ні, ну якщо Льоха з поросятами, вона звідси не вийде. Якщо вона виживе тут, вона не буде ніде ходила, ну, вона тут буде жити.
Так.
Її можна лишати.
Стрільці, які будуть на номерах, ви повинні бачити зліва і справа людину, ну, стрільця. Так ставали, щоб бачили. Так? Значить так, Лишак Василь.
Підходь. А там зразу і техніка безпеки. Хлопці, кулі, ще раз наголошую. Кулі, кулі і тільки кулі. Тріо теж пише на гільзі куля, але стріляємо тільки кулі там, де одна.
Марцінків. Марцінків.
Я. Хлопці, стріляємо кулями. Ще на... Володь, ти маєш право перевірити.
Зараз. Та то, ну,
Рибак Олег.
Ні хрена, ні хрена.
Рибак.
Ти маєш право перевірити будь-кого. Взяв, знайшов картеч, до побачення, нахуй, щоб
До побачення.
ну так.
більше не бачив. Все. Дуже просто, воно діє.
Зараз.
Мадай Богдан.
Ще.
Мадай.
Подай.
Так.